Майже тиждень протесту під Мінсоцполітикою не приніс ніяких результатів. Принаймні про це говорять його організатори. Тому зібрали прес-конференцію. Нагадаємо, люди в наметах вимагали від міністерства негайно вирішити їхні питання.
Люди там были больше месяца назад, им поставили штамп, им сказали, написали, что мест нету, соцвыплат не будет, ну, живите где хотите. Никто не просил, чтобы кому-то подарили квартиру на Крещатике. Единственное требование, чтобы жилье было предоставлено.
Зовсім інша версія у працівників Міністерства соціальної політики.
Люди, які звертались от саме з цих палаток, ми з ними спілкувались, вони хочуть, їх вимоги житло саме в Києві. Тобто і направлялись, уже звертались, направляли запити до КМДА, до Київської області. І відповідь буде надана в найближчий час. Ну, міністерство надає інформаційну допомогу і безпосередньо звертається і координує той запит, який направило міністерство. Ми його контролюємо і ведемо до останнього, поки не буде надана відповідь.
Претензій до міністерства у переселенців достатньо, проте, виявляється, вони плутаються у своїх же свідченнях.
Вот в этом бланке мы отметили, в чем мы нуждаемся. Нам сказали, что через месяц как бы мы вам как бы поможем. Ну, месяц прошел. И никто так и не позвонил, не помог.
Місяць буде 16 числа, і завтра вам пообіцяли вже житло, в принципі.
А сьогодні 14.
Вам же вчера звонили из координационного центра?
Ну, да, в принципе. В пятницу звонили.
И что вам сказали, что пообещали? Давайте еще.
Пообещали, что помогут, то есть ну, помогут с расселением.
Житло переселенці мають отримати вже завтра. На даний же момент родина Гуцевих проживає у віруючих. Кажуть, приміщення підвальне. Проте на прохання журналістів проїхатися разом із ними та подивитися це приміщення навідріз відмовились. У журналіста з Луганська інша проблема. Йому вчасно не зробили паспорт.
У меня вот осталось только в кармане, я сбежал в шортах и вот с журналистским удостоверением. Вам же надо, молодой человек, восстанавливать паспорт. Я говорю, не проблема. Меня отсылают в департамент иммиграционной службы на Владимирскую 9. Прекрасно встречают, я пишу заявление, жду неделю. Тут проходит еще одна неделя, я опять же прихожу в департамент. Ну как там, за 2 недели, я думаю, можно уже узнать о человеке все.
У міграційній службі зазначають, що й так спростили процедуру відновлення документів. На подібні затримки є свої причини. Зокрема, не у всіх переселенців є потрібні документи.
Там, де дійсно не взяти цю справку, то ми знаходимо інші документи, які можуть підтвердити ідентифікацію цієї людини, утотожність цієї людини за допомогою других документів. Але ви правильно задаєте питання, що так просто з гума ми паспорт не видаємо.
Поки питання цих переселенців, які переїхали до Києва, вирішуються, самі вони у своїх бідах більше звинувачують державу, ніж терористів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».